Сьогодні сьоме грудня, четвер. Прошу в Бога відкрити моє серце та розум, щоб могти добре чути і вірно розуміти Його святе Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час, взявши дванадцятьох, Ісус до них промовив: Ось ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого збудеться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, уб'ють його. Та третього дня він воскресне. Вони ж нічого з того не зрозуміли, це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив.
В цьому короткому євангельському уривку вкладено багато змісту. Найперше Ісус фокусує увагу учнів на тому, що вони йдуть до Єрусалиму. Для кожного ізраїльтянина відвідування Єрусалиму було дуже знаковим, особливо якщо враховувати, що тільки там був храм, де здійснювалося старозавітнє богослужіння та жертвоприношення. Прямуючи до славного міста пророків, Христос є свідомий свого шляху до Отця.
Проте це шлях хресний, на котрий вказували пророки. Здається, учням важко зрозуміти цей аспект, бо вони більше були зосереджені на тріумфальній стороні пророцтва. Чи прямуєш ти у своєму щоденному житті за Христом до Отця через віру? Що надає відваги Ісусові все ж таки йти до Єрусалиму? Любов до Отця, синівське довір'я і бажання спасіння кожної людини, також твого. Проте є ще дуже важлива річ – Воскресіння. Жертва Христа – це не просто жертвенний вчинок епічного героя, історія якого увіковічнюється людською пам'яттю, славою та бажанням наслідування. Це відкриті двері у містерію вічного життя, котрі Він бажав відкрити для кожного з нас, щоб нам жити в любові Отця, котра є вічною. Учні Христа не розуміли цих слів, проте продовжували йти за ним далі. Часто ми критично звертаємо свою увагу на їх неспроможність чути і розуміти вчителя. Так само можемо бути невирозумілі до духовних слабкостей і невірностей наших братів і сестер у вірі, та й зрештою до самих себе. І забуваємо, наскільки важливо, попри все, продовжувати духовний шлях. Це також вираз довір'я, хоча ще такий недосконалий.
Ісус, бачачи їх нерозуміння, страх, не докоряє їм. Опис їх стану віри у дорозі до Єрусалиму апостол Лука зробив з їхніх слів. По Воскресінні апостоли не соромилися говорити правду про себе, бо так виявилася безмежна любов і милосердя Божого Сина до них і до тебе.
В той час, взявши дванадцятьох, Ісус до них промовив: Ось ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого збудеться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, уб'ють його. Та третього дня він воскресне. Вони ж нічого з того не зрозуміли, це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив.
Господи, навчи мене йти за Тобою в усіх обставинах життя. Коли це буде легко і приємно, сповни моє серце духом вдячності. Коли це буде важко, боляче і незрозуміло, додай мені віри і смирення, з любові до Тебе продовжувати шукати сповнення Твоєї волі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.